Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Я зараз зайшла в парк. Тут ще такі троянди. Боже, яка краса в одному місці. Які гарнюні. А який тут іде аромат. Це щось неймовірно. І ще пісня така «Любиш тільки мене» на радіо. На таке можна дивитися і дивитися. У нас сьогодні тричі за день буде вимикатися електрика. Вночі було, зранку і ввечері. Зараз ранок з дев'ятої до тринадцятої треба десь бути, тому я вирішила зробити свій ранок позитивним. І тут така краса. А люди теж виходять. Петунія така гарнюня. Незважаючи на те, що я не дуже люблю, коли в парку грає музика, мені більш до вподоби слухати природу, пташок, але нічого. Так хоч якісь там новини за наше місто, щось розповідають. Така спокійна сьогодні прогулянка. Ой, я навіть щось бачу, хочу вам показати. Казати по-іншому. Якщо дійсно це така краса. Ну, от без твого кар, ну, ніяк не обійтись. Воно і в житті так буває. І люди різні. І що ти поробиш? І разом якось. Як чудово. Як тут чудово. Рибалки.
Така троянда. М-м. Я навіть не знаю, як вам її показати, такий сорт. Або вид, або як воно там. Така ніжна, ніжна, така гарна, гарна. Так, чим я зараз займаюсь? Поставила водичку, нехай закипає на компот. Тут в мене там відварюється чотири яйця, промила вже сушку, вона вже майже і набухла. Хочу зварити компотик. А я ще в компот вирішила додати, купувала полуницю, і там були такі, начебто нормально, вони нормальні були, але я, можливо, якось в торбі їх трішки придавила. Та думаю, то нехай буде на компотик. Смачно. Це ж роблю ревізію. Все добре. В холодильнику і там знайшла сирок. Ціна тижня сільпо, як я вже сміюся. Думаю, треба зробити якийсь салатик. О, добре. А вчора у нас із водою так не дуже було, і з електрикою. Кажу, що буду, що будемо готувати і взагалі що їсти. То ми взяли суші. Їли, їли, та й не доїли. То я зараз буду доїдати. <laughs> Ну, а що викидати? Треба їсти. Зараз буду робити вже салатик. Назва салату те, що є у холодильнику. Домовились. <laughs> А потім стала, дивлюсь, термін придатності, треба ж подивитися. Думаю, о ні, ще якраз нормально. І колись купувала декілька в сільпо, ціна тижня була.
І два ми як щось ми робили, я не пам'ятаю, чи с-, а, порізали на кубики та з кавою колись попили. Так, було. Яйця, огірок теж. В нього такий вигляд був, зараз помила, то начебто краще. Р-, роби зі мною хоч щось. Яйця, зелена цибулька, кріп та майонез. І, до речі, вчора е, якось я так, я розгубилася, кажу відверто, тому що води немає, електрики немає, а їсти щось треба. А відповідальність у жінки, знаєте, як, щоб не були голодні. А мені Владик каже, ну так давай і суші купимо. Ну, я так дійсно кажу, чого ти собі так все ус-, ну, ускладнюєш? Чого? І дійсно, інколи ми деякі речі ускладнюємо. І тому сьогодні провела ревізію в холодильнику, подивилася, що є. Один огірок, чотири яйця. Думаю, скільки є, стільки і треба. Рецепту в мене, дівчата, ніякого немає. Все, що є, все, що е, зі смаком мені смакує, то і з того і роблю. Так, це я стояла, думала, що робити. Мабуть, сюди зроблю. Одразу дістала, щоб було. От, сирочок. Я буду все різати кубиками. До речі, можна зробити, щоб це було як намазка. О, щось я не то підділа тут. Можна зробити як намазка, тоді на тертушки. От. Хоча огірок, він же ж сік пускає і... Ну, це таке. Добре. Однаковими буду шматочками різати такими на кубики. Так, що перше в руки пішло, то і ріжу. Кріп. Щось випав трішки. І таке буває. Так, огірок.
Ось такими кубиками. Так, яйця теж на кубики. Особливо дрібнити їх не хочу. Як є, так і добре, як є, так і гарно. І цибульку зелену. Ось і все. І зараз додаю майонез. Так, трішки небагато. І все розмішаю. Ось так, я не дуже хотіла, щоб було багато майонезу, але з іншої сторони, щоб ну, чимось смастити. І такий салатик я сьогодні приготувала. Далі я буду готувати вечерю. У мене так, дівчата, все, як то кажуть, приблизно. Нехай гречка трішки водички постоїть. Я дістала таке філе шніцель. Шніцеля купувала з курочки. Зараз замариную часник, спеції для м'яса, перчик та цибулька. І сіль. Ось іще додам ого-го-го. Чесничок, чесник сушений. Добре, зробимо масажик так. Рукавички б слід було надіти, ну нічого, вже не наділа. Все, нехай так хвилин двадцять промаринується. Я не відбивала нічого, от як нарізала, так воно і є. І зараз зроблю кляр, взяла одне яйце, там сіль. Зараз трішки. Я нагадую, що в мене зовсім не кулінарний канал. Я нікого нічому не навчаю. Готую так все приблизно. Десь столова ложка, нехай молочка буде. Ну, так захотілося. Інколи додаю молочко, інколи не додаю молочка. По-різному буває. Інколи можу сир моцарелла або сулугуні на дрібні тертушки так потерти. І зараз борошно, поки що столова ложка, а там подивимось.
Все добре розмішаю, якщо буде таке густе дуже, ще молочка додам, або, ну так, молочка. Коли немає молочка, я можу впевнено додавати і водичку, нормально. Я ще молочка додала, щоб воно ось таке було, бачите? І щоб не заморачуватися, дівчата, я одразу сюди, і нехай воно маринується. І кляр, він буде закривати пори, м'яско буде соковитим. Так от поскладаю, поскладаю, потім все змішаю, щоб було добренько так. Ось і все, процес пішов. А це я приготувала, я колись нещодавно купувала мюслі такі, сільпо теж. І завжди я люблю їх поєднувати з такими пластівцями, тому що так засолодке, і мені пластівці ще подобаються. І за ціною виходить вигідніше. Заощаджуємо. То я беру там якусь ємкість, змішую їх і на сніданок з молочком. Такий буде завтра у нас сніданок. Так, що тут у нас? Якось так. В гречку додала вже масло, нехай потрохи кипить. І, до речі, <clears throat> таке масло я додаю, топлене масло вершкове я купувала. Начебто норм. А салатик у нас вже є. Ось така вечеря сьогодні у нас буде. Що ви готуєте на вечерю? Поділіться, будь ласка, мені теж цікаво, тому що інколи буває таке, що начебто і треба щось з'їсти, але нічого не хочеться. А у когось побачиш і думаєш, о, і я таке хочу. Тому пишіть, що ви там готуєте на вечерю. Я вийшла трішки пройтись, вечерю приготували. Плани на ранок стосовно сніданку я вам сказала. От. А зараз вдома нема чого робити, тому вирішила, нехай у нас буде така м, спокійна прогулянка. І я показую те, що я бачу, на що я звертаю увагу, і цим я з вами ділюся. Якісь миті такого життя.
Так просто прогулюєшся спокійно, щось про своє можна подумати. І тут я лаванду знайшла. Хм, її тут так багато-багато. Яка краса в одному місці. Незважаючи на те, що у нас зараз немає електрики, тому Таня і пішла пройтися. Але, але все працює. І, до речі, хочу сказати, що я вже звикла до цих звуків. І якщо раніше мені ем, я хотіла швидше пройти, то зараз та начебто і іду про своє, думаю, та й все. То що, мої дорогенькі, я буду повертатися додому. Маю надію, <laughs> що я прийду додому і електрика вже буде. Тому, о, які у нас там кульки, які кульки. І сільпо працює у нас на генераторах, і навіть підсвітку вмикають, щоб така гарна людям була, підіймати настрій. Ого. І знаєте, що хочу сказати? Коли разом, воно легше і краще. А коли буває так, що кожен тягне ковдру на себе, то добре нікому не буде. Тому давайте будемо з вами разом, і буде краще, легше, і обов'язково зустрінемось в наступному відео.